Добрий ранок. Нове оновлення по <clears throat> аквапоніці в Єврокубі. Так, куплено два компресора для резерву ASO 003 45 ваттних, 50 літрів в хвилину. І отакі камені. Я їх перше беру. Вони доволі важкі. Запаяні з двох сторін. Це виходить оця кам'яна трубка спресована. От. І трубку куплено. Трубка у них не було, 8 мм внутрішній діаметр. А тут насправді треба 6, тому що треба хомутик купити. Ну тут вроді добре, тут вроді воно 4,8. Дивно, продає продавець, а трубок нема. Прийшлося викручуватися. От. І тепер його запускаємо. Я вже попробував. От. Такий звук від нього. Ось який потік. Це трошки забагато, напевно. Хоча для початку, ну для риби забагато, їй буде трохи незвично таке бурління. От. Але це потрібно для того, щоб запустити аеробний азотний цикл, щоб аеробні бактерії. Плюс тут там залишки смоли на стінках, щоб ці бактерії це перетравили. От. <clears throat> Їх буде два, тому що маємо досвід, коли через відірвану трубку, втрата кисню, загинула риба. Тому треба мати завжди резерв, якщо раптом один здохне, другий буде в наявності. От. Треба буде його, так як воно вібрує, треба буде його в шумоізоляційний ящик, для того, щоб воно менше шуміло. Але загалом ось уже пішла аерація. От. Так воно виглядає. Далі буде.